У Івася немає тата, не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку взнати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим погоготіти у ранковій колючій росі.
От і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки у лоно землі.
Немає такої біди і муки, ніж сумно з-під сивих брів дивитись щодня, як внуки ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові й живі, я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би на площі Москві. Щоб
Година, чи негода лютує і рве. Вічна мудрість простої людини в паляниці звичайній живе.
Коли мечами злоба небокрає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки, каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки.
Як вам, дядьку, не ай-яй-яй? Красти на, на полі свій урожай. У кого ви вкрали? Ви крали у себе.
Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води.
Зачарований світом, натхненно і мудро творив ходьбу. Так нові планети грядуть на орбіту.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.